Доброго дня, малята! З давніх давен наші бабусі та прабабусі вишивали українські рушники. Цей процес увінчувався особливим таїнством, бо наші предки ніколи не сідали вишивати, бувши вони хворі або у поганому настрої. Вони віддавали нитці всю свою любов, позитивні емоції, світлі думки, заряджуючи тканину на добре служіння людям. Часто вишиті рушники називали оберегом родини, їх вивішували над іконами. Це був невід'ємний атрибут на різноманітні свята та народних гуляннях. Ним зустрічали родичів та гостей. І донині ці традиції продовжують існувати у наші часи. Тож, малята, хочу запропонувати вам розписати український рушник. Але ми це будемо робити не нитками, а пластилином.
Для роботи нам знадобиться білий цупкий картон або різного кольору, який у вас є, пластилин, дощечка, стека, ножиці, паперова серветка. Білий картон розрізаємо навпіл уздовж, це буде полотно нашого рушника, а з пластилину зробимо візерунки. Перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. 5, 4, 3, 2, раз. Гарно вийде все у нас. Зробили пальчикову гімнастику, будемо робити візерунок нашого рушничка.
Ось такий яскравий український рушничок вийшов у мене. Зробіть, малята, і ви. До побачення, до нових зустрічей!